Orange County Kemer – п'ятизірковий готель на узбережжі Кемера в голландському стилі. Просторі номери, 90-метровий гальковий приватний пляж, запальні вечірки і навіть щорічний Октоберфест. Нудно тут точно не буває. Акіх Хайдрас Клаб – п'ятизірковий готель у центрі Кемера з акцентом на розваги. Пінні вечірки, шоу діджеїв, шоу-програми з професійними аніматорами 6 днів на тиждень. Для фанатів здорового способу життя спортивні розваги, фітнес-центр і спа. Корендон Плая Кемер – розкішний п'ятизірковий готель у Кемері. Головна фішка – концептуальні заходи. Вечір латинської музики, тропічна вечірка, живі виступи зірок. Ріксос Сангейт – п'ятизірковий готель у серці Анталії. Для гурманів понад 20 ресторанів, для активних туристів йога, велоспорт, групові заняття, для поціновувачів релаксу, спа і кращі процедури. Белек Біч Резорт – п'ятизірковий готель у Белеку. Повна реновація у 2022 році. За цілодобові розваги відповідає професійна команда аніматорів, вечірні шоу, концерти, вечірки з діджеями. Доповніть враження 120-метровим пляжем, який відмічений блакитним прапором.